Доброго дня. Хочу представитись, я представник громадської організації «Російськомовні українські націоналісти». Ми вивчаємо, власне, проблематику в Києві, нам цікаво. А, власне, як велосипедист, от мене цікаво, власне, проблеми Києва. В першу чергу, як ви ставитесь до інфраструктури загально? От яку би ви сказали оцінку? Тобто наявність велодоріжок, наскільки вони там завершені маршрути, чи можна ними справді користуватися, чи вони так тільки починають?
Ну, щодо інфраструктури, ну давайте дивитись реальності в очі, ну, вона на оцінку незадовільна. Є окремі велодоріжки, але, ну, для сучасних вимог велосипедистів в такому мегаполісі, як Київ, ну, цього недостатньо.
Вони, я розумію, не з'єднані між собою, як правило.
Вони не з'єднані, є там окремі на набережній, є окремі там на Печерську. Ну, по-перше, те, що їх мало, вони не з'єднані. І крім того, навіть на тих велодоріжках, які є, все одно паркуються автомобілісти. Їх <laughs> ніби от є велодоріжка, ти замість того, щоб по ній їхати, ти змушений її об'їжджати.
А скажіть, ну, а от у Львові є така проблема з пішоходами на велодоріжках. Тобто як це в Києві, чи як взагалі організовані велодоріжки? Чи це на дорогах, чи окремо?
Ну, я вам скажу, пішоходи в більшості, як це не прикро, вони також не зовсім не розуміють, що от є велодоріжка.
Мами з колясками теж, так?
Да, мами з колясками навіть можуть сісти там на ці велодоріжки, ну, особливо там на Оболонській набережній. Там якісь проходять акції, там можуть поставити, ну, от як у нас там проходять акції, пов'язані з виставками, там, вони можуть просто розмістити свої стелажі прямо на велодоріжки. Підходиш, робиш зауваження, а нас так поставив організатор. Ну, ви ж самі повинні розуміти, що це велодоріжки, ви не маєте права сюди ставити.
А от теж тоді зразу таке додаткове питання. А водії, якщо ви робите їм зауваження, як реагують на зауваження від велосипедиста водії сам?
Ну, не хочу всіх узагальнювати. Є нормальні, адекватні люди, які кажуть: о, добре, зараз від'їду.
Ну, тенденція.
Є люди, які можуть і матом покрити.
Ну, тобто, а більшість як?
Ну,
Тобто, чи звикають же водії рахувати, чи як?
ні, звикають. Потрібно якби проводити <laughs> виховну роботу, іноді за допомогою поліції, но це потрібно робити. В жодному разі, я вважаю, велосипедист не повинен, якщо, ну, якби його права трохи принижують, він потрібен кивнути і поїхати далі. Він повинен цю ситуацію виправити сам за допомогою поліції, там, пересічних громадян. Він повинен досягти своєї мети.
А от гаразд, ви поліцію згадала, зразу таке неприємне для будь-якого велосипедиста питання. А от викрадення, власне, велосипедів. А наскільки, яка ситуація в Києві? От з викраденнями, можливо, я не знаю, як реагує поліція, ну це міліція.
В мене ніколи тьфу-тьфу-тьфу, не крали велосипеда. Але, ну, звичайно, у товаришів там по два рази, по три рази крали.
Ну, але, мабуть, чули, як правило.
В принципі, дуже важко знайти, тому що, ну, якби в більшості не залишається документів. У мене, ну, я колись купляв велосипед, в мене тих документів взагалі немає. Навіть якщо я його знайду, довести це мені, це тільки за допомогою свідків і все.
А ну, якби хочу зауважити, що ну, зараз поліція, саме поліція, не та міліція, яка була, ну, вона трохи краще реагує.
Ну так.
Наприклад, ну, в мене була ситуація, на велодоріжці була виставка. Я зробив зауваження, мене проігнорували. Я викликав поліцію, вони прийшли, поговорили з організатором, вони перемістили ці стелажі. Тобто, якби поліція реагує, якщо раніше міліція могла сказати, та ми навіть на це виїжджати не будемо, бо це, ну, якби, стільки бензин потратити, то нинішня поліція, вона реагує на будь-які правопорушення, в тому числі і щодо велосипедистів.
А ще от таке запитання. А як, власне, проходить у самих велосипедистів от ставлення до правил дорожнього руху, наскільки вивчають? Тому що ми знаємо, та велосипедисти на права не здають, катають всі, а як от... Чи немає проблеми, власне, з самими велосипедистами у велосипедистів?
Ну, ви знаєте, найбільша така помилка – це ідеалізувати велосипедиста. Велосипедист, на жаль, ну, окремі, не будемо судити по всіх, вони мають низьку правову культуру. Тому що, ну, вони дозволяють собі проїхати на червоне світло, вони дозволяють собі проїхати по пішохідному переході. Хоча в правилах дорожнього руху чітко зазначено, що якщо велосипедист хоче перейти дорогу по пішохідному переходу, він повинен злізти як пішохід, прокатитись разом з велосипедом, пішки.
Я так бачу, у вас класичні проблеми ті самі та, в кожному місті.
Ну,
Ще от таке, ну, не знаю, глобальне питання. А що ви вважаєте от для популяризації, власне, велоруху, що потрібно було би змінити, наприклад, на рівні міської ради, наприклад, Києва, або навіть там законодавчу базу, можливо, міняти? Тому що є, наприклад, деякі незгідні люди, які кажуть, що потрібні зміни навіть в правила дорожнього руху. Ну, є там, скажімо, кажуть, що вони архаїчні, інфраструктура росте, велорух збільшується, а правила дорожнього руху ще орієнтовані на старий там совковий, скажімо, там, варіант. От як ви прокоментуєте?
доля правди всьому є, але я як за фахом юрист, я хочу вам сказати, що <laughs> дякую. В принципі, да.
Взаємно, я теж юрист просто. Друга.
Вносити безліч змін до законодавства – це не панацея. У нас, в принципі, ПДД, вони нормальні, їх треба просто виконувати. У нас проблема в країні не тільки щодо ПДД будь-як.
От гаразд, а ну, от, приміром, у місті швидкість обмежена, так?
Так.
Чи потрібно, наприклад, дозволяти повороти ліворуч, якщо є дві смуги, або через трамвайні колії, що зараз заборонено? Ну, приміром, от такі, або, знову ж таки, коли заборонено рухатись паралельно, тільки один за одним колоною.
Мгм.
Тобто, чи потрібно це міняти, чи не потрібно, можливо, щось інше, я не знаю, я так просто з власного досвіду.
Мгм. Ну, в принципі, ну, от щодо колон, ми зараз про велосипедистів саме говоримо, правильно?
Ну так, нас...
Так. Я вважаю, що деякі норми, ну так, їх потрібно передивитись, бо в нас якби правилами дорожнього руху навіть не встановлено для велосипедиста, що він зобов'язаний носити шолом. Це якби, так, да, якби кожен обирає це для себе сам, для власної безпеки, але я вважаю, деякі норми потрібно все-таки змінити і ввести.
Ну так, я, між іншим, не зовсім прихильник, але так, нас не дозволить.
Наприклад, ну що значить не прописати це у законі? Ну, я розумію, що він від фатальної смерті він нікого не врятує, але в таких ДТП не дуже серйозних, ну, він може зберегти життя. Тому я вважаю, що велосипедиста потрібно регулювання їх передивитись.
Так, і вернемось, власне, до питання. А на рівні міської ради, мера, а що б ви хотіли, щоб було змінено? Тобто якісь, от, що ви потребуєте в першу чергу?
Ви знаєте, всі кажуть про інфраструктуру, що потрібно більше велодоріжок, розширювати дороги. Так, це безумовно потрібно, але це, знаєте, такі найбільш масштабні витратовмісні реформи. Я би на рівні міста, я б зі сторони міської ради, я би заохочував роботодавців, тобто керівників тих підприємств, установ державних, приватних, щодо популяризації руху велосипедистів саме на їх установі. Бо
Ну, але якщо є інфраструктура, легше добратися, це куди легше навіть популяризувати.
та інфраструктура це б... Дивіться, щоб швидше була інфраструктура, нам потрібно більше наших, ну, членів нашого руху.
А, потрібно, щоб більше було велосипедистів, тоді буде більше.
Да. Я вважаю, що, ну, якби, що може зробити роботодавець? Він може поставити, ну, це дуже дешево і це просто. Поставити велостоянку, заохочувати працівників, які добираються на роботі на велосипеді. Якби створити відповідні умови для велосипед, ну, тих, ну, якби, працівників, які рухаються велосипедом. Бо люди будуть дивитися, що, ну, якби, з ними рахуються, це не дикість. От я, наприклад, приїжджаю на роботу, ну, якби, на мене трохи косо дивляться. Тому що, ну, для них ще це не зовсім норма.
Ще не звикли, так, до велосипедистів.
Да. Наприклад, я приїжджаю до суду, я до суду також їжджу на велосипеді. Та там навіть його не то, що я мовчу вже про велопарковку, його навіть, да, там не то, що його до чогось прив'язати, там навіть немає якоїсь, там, я не кажу про велопарковку, труби якось за що.
Тобто з паркуванням велосипедів у Києві проблема. Труби, да, знаки навіть дорожні.
Там просто <laughs> да, голі стіни, за що хочеш, за те й чіпляй.
От.
І так людина, ну, мені подобається, я катаюся. А так людина, яка тільки сумнівається, почала, вона покатається по Києву день, думає, нафіг воно мені потрібно. Поставити ніде, зі мною ніхто не рахується, на роботі дивляться косо, перевдітися ніде нема, на роботі поставити ніде нема, і він плюне на це і буде далі кататися на автомобілі.
Бажаю вам гарного заїзду. Всього найкращого.